Знаходимося в Бретані, і це відомі британські корови, які дають багато жирного молока, з якого тут роблять масло. І окей, <laughs> вони дивляться на нас. І готують багато смачних десертів та і іншої смачнющої і жирненької їжі, яка тут всім подобається. Ось подивитись на це прекрасне поле, засаджене якимись квітами. Ми не зрозуміли, що це таке, але виглядає дуже гарно. Біля міста Монтенеф тут є музей епохи неоліту і знаходяться дольмени. Як мені відомо, тут не було знайдено залишків поселень древніх людей, але тут було знайдено багато дольменів, і вважається, що тут вони відправляли свої язичницькі культи в цій місцевості. Тут також можна багато гуляти, і ось знаходиться цей музей, але тут зачинено. Також ми знайшли тут ось таку карту. Мабуть, тут все написано на французькій мові, як вони тут це люблять. І тут ми можемо знайти місця на цій карті, та також реконструкції різних знарядь первісних людей. І різноманітні розваги та маршрути, де ми можемо знайти це. Ось. І, мабуть, ми зараз будемо рухатись якимсь із цих маршрутів. Що ми бачимо на карті? Ми бачимо на карті маршрут. Ми знаходимося десь в районі оцьому, і ми будемо рухатись отак, для того, щоб побачити оці Menhir, як вони називають, пам'ятки мегаліту. Звичайно, по-англійськи нічого не написано. Ну, наскільки я розумію, це якраз оці дольмени, які лежали, потім їх підняли, наскільки я розумію. Ось ми прямуємо серед чудової природи, папороть, невеличкі дуби, порослі мохом та сосни. Ми бачимо гарно організовану доріжку для пішохідних екскурсій. І ми прямуємо до дольменів.
Також це місцевість Бретань, і ми побачили тут дуже багато каштанів їстивних росте. Тож я взяла з собою торбинку для того, щоб трошки назбирати цих каштанів і спробувати виростити в себе в садку хоча б одне деревце. Так, Йоган, як завжди, побіг перший, і я хотіла зняти. Ось ми знайшли дольмен. Він лежачий. Не дуже такий невеликий, але, звичайно, виглядає серед цієї трави як щось принесене звідкись. Дійсно. Ось такий пам'ятник неоліту. Ось, можете собі уявити, до нього торкалася людська рука, руки древніх людей, які вірили, що ось молитви до цього каменю допоможуть їм. На що їм було ще надіятися? Тут шкода, у Франції не розраховують на туристів з інших країн, тому всі роз'яснення написані на французькій мові. Ось знайшли ще один лежачий мегаліт, рештки, а там ще більш прекрасного. Ось такі малюнки, як це воно було, як люди собі уявляють. І ось вони, мета нашої подорожі. Місце, як то кажуть, намолене первісними людьми. Подивіться, тут лежать їхні божественні камені, яким вони молилися, довіряли свої надії, почуття і просили милості до них. Ну, самі розумієте, який був тоді час. Можна було просто померти від якогось хворого зуба в роті або від якоїсь елементарної простуди. Тому, звичайно, вони дуже сподівалися, що ось такі їхні ритуали допоможуть. Ну, насправді мені тут дуже подобається. Ці камені покриті мохом. І коли уявляєш собі, як це було в неолітичну епоху, дійсно це справляє враження. Якась краса є в цьому своєрідна.
Я чула, читала таке, що деякі з цих каменів підняли, вони лежали якось ці, і що, скоріше всього, мабуть, проводиться робота, щоб підняти їх більше. І більшість місць, де ось такі демонструються ці дольмени in Франції, вони платні. А саме ось тут ви можете помилуватися ними абсолютно безплатно. Абсолютно безплатно. Що вкладали люди в це, що вони думали, чому саме каміння, може, як символ вічності, як символ чогось непорушного, на що можна опертися в нашому непередбаченому житті. Деякі з них дійсно великі, і, скоріше всього, що вони, мабуть, трошки вже з плином часу зруйнувалися, може, були і більші. Оцей ось великий, самий більший, він оточений дерев'яними стовпчиками. Він, мабуть, для того, щоб він краще зберігався, щоб люди не нищили його, тому що ми знаємо, що на таких місцях можуть щось понаписувати, хоча якраз оце ось це не надпис людей, це скоріше, ну, якихось випадкових, це скоріше всього відмітка вчених, щоб ми бачили, яка висота цього каміння. Ось тут відмітка 1 метр, а камінь ось такий, більше ніж 2 метри. А оцей вражаючий артефакт, який величезний. Ось який величезний. Зараз ми оце малюнок, як могло виглядати первісне селище. І зараз ми прийшли до... Так, це схоже на місце поховання Томбі. You see? Це схоже на місце поховання первісних людей, як воно виглядало. Ми вже бачили такі в Данії. Якби це вхід в погребальну камеру і там далі погребальна камера. Ось як це виглядає. Далі ми бачимо реконструкцію хатинки, як археологи це бачать.
І як вони це бачать, як воно було всередині. О, це просто супер. Зверху сушаться трави, різноманітні рибки. Ось їхні приладдя. Хтось там тче, хтось грає на сопілці, ці щось готують. Молода мама кормить дитя, дітки граються. Що це таке? Незрозуміло. Що воно таке? Якийсь хмиз покладений на... Дивно. Травою. Окей. Це ось два бики запряжені в оцю штуку. Вони везуть це. Мабуть, це такий віз до епохи винайдення колеса. Я так собі думаю. Ось написано Jardin Neolithic. Neolithic. Сад епохи неоліту. Ось ми бачимо, як виглядає ця хатина зсередини.
Mais j'ai plus qu'à faire tourner les stocks. C'est facile.
Що воно таке, незрозуміло.
Oui, en plus, il m'énervait, c'est qu'il
Може, це якась піч?
Mis où, tu vois, et je disais, non, mais en fait, maintenant, t'arrêtes de ranger.
Це для землеробства. Така штука. Оце тут запрягали якісь тварин в'ючних, коней або корів. І ось це такий плуг у них був дерев'яний. Соха. Ну,
First farmers.
Неоліт, так, перші фермери. Тут ми бачимо, як це місце виглядало в давні часи. Ось стільки дольменів було на цій території. Деякі з них ще досі лежать там і виглядають просто грандіозними. Ніщо в порівнянні з цими, порівнянні з ними оці, що підняли. І ми хочемо ще відвідати одне місце, де археологи проводять свої розкопки. На місце, де доломіти лежать, покриті мохом. І наскільки я знаю, в давні часи, вже коли сюди прийшла інші релігії, також, скоріше всього, християнство, то люди спеціально ламали ці доломіти.
І тому ось вони, може б і вистояли, але ось вони лежать розбиті. Не знаю, що б це означало, але ми ще набрели на ось таке місце. Я думаю, що це просто, щоб дітям було цікаво. І археологи стараються знайти правильне місце і те, як вони були розміщені. Адже по цьому можна багато що сказати, для чого це робилося, що люди вже знали тоді, наприклад, може, про рух небесних світил щось знали. Ось також вони, як вони це роблять, археологи, також зйомка з повітря. Ось вони ходять і виясняють це все, як воно було. Ось він, як дивно, дерево проросло через цей, на цьому камені. Вони їх знаходять тут у лісі. І раптом з дерева почала звучати музика. Ми аж підскочили. Що це таке? Окей. А, ось вони знайшли камінець, стукають до нас. Ага. А це оці люди, що йдуть і шукають доломіти. Ось ми чуємо їх. Літак летить.
Petit à petit, comme ça, on voit la surface de la pierre qui se dégage.
Клас.
C'est bien.
І ми прямо ходимо по цих доломітах тут. Тут їх багато ще є. Просто багатезно, я думаю. Ось вони, ось вони, ось вони. І тут теж можна, ось, мабуть, послухати дещо.
Що, вони думають, що тут було щось написано, намальовано? Може і правда, на якомусь доломіті знайшли. О, точно. Ось воно, ось воно, клас. Там ще й було щось намальовано. Ось як це виглядало. Вони знайшли, ось вони малюнки на доломітах. Як цікаво, як цікаво це виглядало. Просто супер. І що ми бачимо на цій карті? Да їх тут повно. Ось як наслідили наші предки. Що вони хотіли нам сказати? Це, мабуть, у різних місцях Франції. Як це було? Якась доріжка навіть намощена була ось. Клас. Величезний дольмен. Я навіть не можу зрозуміти, чи це просто порода, хоча тут немає такої кам'яної породи. Чи це два дольмени, чи це один. Я думаю, що це один величезний, просто грандіозний дольмен. Виглядає шикарно. Ось від нього відпав шматок. Ось який він. Вода, вітер, мох. Нічого не могло зробити з ним і знищити його. Він все ще існує. А тут ми бачимо реконструкцію, як древні люди піднімали це каміння і транспортували. Адже це все ще трапилось до винаходу колеса. Ось так воно було. Вони клали ось на такі дрова і тягли. Боже мій, скільки роботи. А потім піднімали ось так важелями. Цікаво, з чого вони робили оці шнурки? Мабуть, з кінського волосся. І ось як це виглядало, схоже, вони обкладали маленькими камінцями.
Як називається це місто?
Ренес.
В місті Ренес ми зустрілися з Мариною. Вона замовила тут в ресторані Ла Таверна, да? Апельсиновий сік, а ми з Йоганом замовили сидр.
Cheers.
За нашу зустріч. Вкуснота. Куштуємо традиційний для Бретані рибний суп. Його подають з крутонами, гірчичкою і сиром. Ну як, смачненько, Марин?
Угу.
Смакотіще? А ось нарешті те, що я хотіла, фрау-де-мер. Мариночка теж заказала дуже смачну фуагра, а Йоган заказав равіолі.
Равіолі.
Равіолі! Ми знаходимося в старовинному будинку, який знаходиться напроти церкви. І тут ось таке фантасмагоричне вигляд з вікна, ось такий на цю церкву. Вже досить пізно. Так от прикольно тут. Це ще не наша B&B, це ще не наша квартира, це квартира Марини. Їхали в місто Афранжес, що близько знаходиться біля Мон-Сен-Мішел. І тут в нас дуже чудові апартаменти. Все дуже гарно організовано. Ми трошки вже принесли свої речі, але я ось покажу, як це виглядає, як це гарно виглядає все. Все дуже гарно організовано і ми дуже задоволені цим. Тут ось така шафа. В шафі у нас є утюг, є праска, у нас є різні проспекти, де можна подивитися, де тут можна побувати. Ось тут у нас вішалки і прасувальна доска. І ось такий у нас, так у нас виглядає душ. Все гарно, чистенько.
Також тут туалет, тут умивальник. І ось такі штучки, тут навіть для зняття косметики диски, тут палички для вух, всередині цих шухляд теж шампунь, там різні серветки. Ось тут фен, тут різні теж серветки. Взагалі все, що потрібно, навіть ось таке для зняття лінз є такі штуки, для плаги для вух, пластир. І взагалі дуже чудове місце, електрична сушка для рушників. А як виглядає, який в нас вид з вікна? Який в нас вид з вікна? Зараз ми подивимось. Ми приїхали дуже пізно, вже 11 годин. Ось так от виглядає вигляд з вікна на вулицю. Дивіться. Ось.